Друзі, привіт! Я Слава Дьомін, і це шоу про Холостяк. Дякую, що дивитесь. Обов'язково ставте лайки. Подивіться, якщо ми говоримо про холостяка, звичайно, разом зі мною холостяк Алекс Топольський. Алекс, привіт.
Привіт, Слава. Радий тебе бачити.
Давай так, навзаєм. Давай одразу. Ми сьогодні обговорюємо п'ятий випуск, п'ятий епізод шоу «Холостяк». От який момент у цьому епізоді тобі найбільше запам'ятався?
Однозначно, момент на базарі.
Так, чому?
Тому що це були такі дуже рідкі моменти, де я себе просто відпускаю і даю в руки іншій людині.
Угу.
Де, ну, тобто, я думаю, ти пам'ятаєш, що там проходило. Це в нас було, я був з Катєю, Юлією та Сашою, і ми по базару ходили, ми зав'язували один одному очі, і в нас має було така свого роду гра на взаємодію. Тобто ми наскільки насправді ми відчуваємо один одного з дівчиною, та я один одного з дівчиною.
Так. Угу.
Чи є в нас довіра взагалі, наскільки в нас класно вистроєна комунікація. І в мене весь цей момент, спочатку я зав'язую очі дівчині, потім вона зав'язує очі мені. І я вважаю, що, знаєш, я в якийсь момент як сліпе кошеня, тобто не знаючи, що переді мною, що навколо, я просто знаходжусь під контролем іншої людини. Всі
А от, до речі, як тобі бути під контролем іншої людини? Як ти себе почував?
дуже, дуже насправді неординарний досвід для мене, тому що я звик, в принципі, в житті брати відповідальність за себе, контролювати життя, все, ну, ти мене знаєш. І тут навіть такі рідкі моменти по 10-15 хвилин, де повністю дівчина контролює.
Так.
По-перше, всі відчуття, звуки, розмови, які були навколо нас, хаос від цього базару, всі смаки, весь цей запах рибний, супермаркет, тобто все обострювалось, тому що я нічого не бачив, і коли я нічого не бачив, в мене не було ментального фільтру, я не думав, та, я візуально не відчув, ну, тобто я нічого не бачив.
Так.
І всі ці 6-5 сенсів в мене загострились, тому це було, ну, колосально, дуже багато якісь таких несподіваних відчуттів в мене виникло в цей момент.
Угу. А до речі, ви напишіть в коментарях, вам сподобалося те, що відбувалося на базарі з Алексом і з дівчатами? Не забудьте обов'язково поставити лайк. А скажи мені, будь ласка, а от...
Я перепрошую, Слава, я перепрошую, я пам'ятаю, що в якийсь момент я йду, я пам'ятаю, до речі, хочу сказати, що з кожною з дівчиною по-різному, тобто одна дівчина більш впевненіша, і я віддавався повністю в цей момент, друга дівчина трошки не впевнена, і тому комунікація в нас не вистроювалася.
Так.
Але я пам'ятаю, в один момент я себе зловив на думці, що я виглядаю як героїня фільму 50% 50 відтінків сірого, де Але я був героїнею цього фільму. <laughs> Я за нею очі, і в той момент, але на рибному ринку, і в той момент ще не хватало Роксолани з її пліткою та ромашкою, знаєш, тобто <laughs> це насправді було дуже прикольно.
А скажи мені, навіщо тобі дебати потрібні були?
Дебати я створив, тому що було декілька дівчат, де мені було цікаво побачити, наскільки вони можуть себе реалізувати, що в них ще є емоційного, крім одного відтінку, який я бачив. І дебати дуже класний, колосальний інструмент, що де людина в момент, це пам'ятаєш, як ми з тобою грали в гру, коли ти був зі мною і з Лізою, і з малим, та?
Угу.
І ми грали в гру, де в цей момент там на 2-3 хвилини відключаєшся, ти не думаєш, що там про тебе думають, що я там думаю про дівчину, і ти просто в цей момент такий, який ти є, емоційно чи не емоційно.
Так.
І дебати – це просто суперінструмент, де дівчина себе реалізує в момент, чи може вона відстояти свою точку зору, чи може вона комунікувати ефективно, і чи може вона відстояти своє право голосу, навіть якщо вона не згодна з позицією, яку вона відстоює. В тому
А ти отримав той результат, який хотів від цих дебатів?
не до кінця, якщо чесно. <laughs> Тобто
Угу. Ну, від кого найбільше? Давай так, від кого найбільше ти отримав результат і від кого найменше?
я не можу сказати цю інформацію,
Угу.
тому що не можу. Але хочу сказати, що
Ну, може, давай так, може, ти нам скажеш, хто переміг, і ми на цьому закінчимо просто, та й все.
я скажу так, що на дівчат, на яких була націлена ця ідея дебатів, вони не реалізували себе в цих дебатах. А дівчата, які я вже, в принципі, знав, що вони себе реалізують, і спрогнозував це, вони себе дуже класно реалізували.
А скажи мені, от що ти відчував, коли прощався з дівчиною?
Коли я прощався з дівчиною, я не шкодую, що я попрощався, тому що я вже вирішив, і це останнє моє рішення. Але коли я прощаюся і я знаю, що я її більше не побачу, я в голові, ну не то, що я там спеціально, але прокручуються всі класні моменти, які в нас були, насправді. І я в ці моменти стою і просто це згадую.
Угу.
Класні моменти. Це знаєш, коли людина помирає, наприклад, близька людина помирає, ти, ну, треба старатися пам'ятати дуже класні моменти про людину, яка пішла з цього світу. І пам'ятати тільки позитивні моменти, які з цією людиною пов'язані.
Так. Останнє питання, Алекс, у сьогоднішньому випуску. Що буде у наступному епізоді? Давай якусь інтригу дай нам, будь ласка.
Буде один момент, який, друзі, ніхто не очікує. І коли ви це побачите, ви здивуєтесь, але я сподіваюсь, зрозумієте.
Ух ти. Так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте взагалі, що це за такий момент. А це перше. І друге, а давайте так, у кожному, от під кожним нашим випуском про Холостяк ви будете писати варіанти, хто ж, як ви думаєте, все ж переможе на шоу Холостяк, і кого обере наш Алекс Топольський. Не забудьте підписатися і повний епізод обов'язково дивіться на СТБ.
Сказати Славі, що ми, кого я вибрав, що ми з тобою разом чи ні?
<laughs> Так, все.
Сказали, що можна.